Сьогодні у мене вихідний і нагадую, я в Канаді. А Канада славиться своєю природою і близькістю до тварин. Коли фотограф сказав мені, що сьогодні ми їдемо в особливе місце, де можна з рук годувати всіх пташечок в парку, я не думала, що вийде аж настільки класно.
Ку. Ну.
Тобто це звичайний парк, навіть не контактний зоопарк.
Парк.
Тут живуть різні пташки, качки, гуски, білочки. Того природа тут дуже гарна.
Окрім точки.
Іду собі, а мені назустріч ідуть оці гуси. Почули, що я шорожу своїм пакетиком. І такі тап-тап-тап-тап-тап до мене.
Ком.
І опача, що в тебе тут є?
Є.
Пройшла ще п'ятдесят метрів і от ще інші гусочки. Посиділа, повтикала на красоту на лавочці і пішла собі, як червона шапочка, далі. Правда, вовків тут немає, а білок і гусей хоч відбавляй. Білки тут, як ви бачите, вгодовані. Та і, в принципі, всі тут вгодовані. Головне не годувати їх хлібом. Ой, тут навіть черепашки є, загоряють собі. Відчуваю себе справжньою білосніжкою. А ці пташечки, це чи синички, чи хто, не знаю, підбігли, взяли і полетіли. А ці білочки, ну як можливо ними не милуватися? Ой, як же я кайфанула в цьому парку, як дитина. Але це ще не все, ми їдемо далі. Согрішила і з'їла Макдональдс. І через три тижні в Канаді мені почала подобатись кава з мака. А далі ми поїхали у секонд-хенд. Мені потрібно щось для зйомочок.
Мені
Ми заїхали в три різних секонди, де не сортують якісь брендові речі чи звичайні. Брендового я нічого не відхватила, естественно. Ой, а що це тут? У-ля-ля. Не знаю чому, але мені подобаються ванілові пластинки. А от для зйомок відхватила отаке от платічко, одне, друге, які підійдуть і для зйомок, і для просто прогулянок.
Друге.
А хто це у нас така? Угу. Ну і за все я приблизно заплатила доларів двадцять. А тепер можна масочку і відпочивати.